Посилити контроль на українських блокпостах у зоні АТО – таке доручення Петро Порошенко дав ес бе у під час робочої наради з керівниками силових відомств. Через активізацію терористів президент вимагає пропускати на блокпостах лише оформлені вантажі зареєстрованих підприємств. А жителям треба мати спецперепустки. Так боротимуться з контрабандою та диверсантами, які заїжджають з підконтрольних бойовикам територій.
Ми маємо Врешті рух забезпечився як виключення за перепустками, виданими антитерористичним центром і керівництвом антитерористичної операції, і лише для фізичних осіб. Перекриття необхідно робити з трьох причин. Перша і найголовніша причина – це є проникнення в Україну розвідувально-диверсійних груп. За інформацією Служби безпеки України, яку доповідав мені генерал-полковник Грицак, кількість зазіхань на терористичні атаки, які були знешкоджені підрозділами Служби безпеки України, значно зросла протягом останнього тижня.